Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Я вже вам повідомляла, що я сьогодні йду в театр. І зараз я намагаюся зняти для вас відео моєї прогулянки по парку Шевченко перед походом в театр. Зараз я клумби знімаю. Тут вона не одна така красива клумба. Ще також є фонтани, я обов'язково вам їх покажу.
Зараз я йду понад дорогою, звичайно, що чути, як їздять автомобілі. Дивіться, яка чудова клумба тут посаджена. Тінь, не видно, які тут гарні квіти. Шкода. Чудово, чудово. Тут такі гарні квіти. Просто супер.
Вот такую красоту нам здесь сделали в парке Шевченко. Здесь можно ходить, наслаждаться, наслаждаться и наслаждаться. Что-то у меня получается как-то ролик то на украинском, то на русском. Ой, смотрите, какая красота. Це ми там вдалечі е, бачимо дзеркальний струмінь или зеркальную струю, фонтан. Вот так. Зараз тут все е, змінилося. Е, Оце раніше е, був центральний вхід до Харківського оперного театру. Е, Правильна його назва – Харківський національний театр опери та балету. Це герб міста Харкова, прапор України. Так, а тепер все змінилося, вхід з іншого, трошки з іншого боку. Він також прямо, але ось погляньте. Театрально-концерт, театрально-концертний центр.
Ця скульптура знаходиться біля оперного театру Харківського. Вона взагалі не має ніякого підтексту, скажімо так. Просто дуже гарна, ну якби вона тільки не чорна була. Дуже гарна скульптурна композиція. Мені, якщо чесно, вона дуже подобається. Подивіться, яка чудова. Ось це той самий театрально-концертний центр, куди я піду на виставу, яка називається «Двоє на гойдалках» або «Двоє на качелях». Тут біля театру у нас завжди були фонтани, але зараз вони вимкнені. Воду я не знаю, яким чином сюди запустили, але фонтани, сам фонтан вимкнений. Ну, ситуація така, нікуди не подінешся. Зараз я підійшла до фонтану «Дзеркальний струмінь». На жаль, він також не працює. Ну, в силу обставин, ви це вже знаєте. Але я хотіла трішечки вам розповісти про ту виставу, на яку я сьогодні прийшла. Як я вже вам казала, це вистава «Двоє на гойдалках». Дають її актори Київського драматичного театру імені Івана Франка Олексій Зубков і Тетяна Шляхова. Я не знаю, чи дозволять зробити хоча б фото самого дійства на сцені, але я зроблю, що зможу. Спробую хоча б зробити якісь фото. Дивіться далі, будь ласка. На, на жаль, на жаль, фонтан не працює. Ну, тим не менше, тут дуже цікаве оформлення. Ось ще зараз покажу вам таку клумбу. Дивіться, як гарно висаджені квіти.
Зараз антракт. Я вийшла на вулицю, щоб записати вам відео. Знімати виставу не дозволили, але я трішки познімала вам декорацій та присутності людей. Дивіться, будь ласка. Браво! Ну от і все, друзі. Закінчилася вистава. Я зараз маю їхати додому. Якщо встигну на метро, то, звичайно, я поїду в метро. Якщо не встигну, доведеться викликати таксі. Метро у нас працює двадцять один тридцять, закривається. У мене залишилося дванадцять хвилин, щоб дістатися до станції метро. Всім миру, щастя, злагоди, добра, любові, перемоги України і всього найкращого. Дивіться, як ввечері вімкнули світло в нашому парку. Стало гарно. Дивіться, як чудово.
Е, До речі, хочу вам сказати, що е, від перегляду вистави я отримала неймовірне задоволення. Мені дуже сподобалось. Е, Але так як я поспішаю на метро, я <laughs> спочатку забула вам про це сказати. І ще хочу вас попросити у вас вибачення, якщо деякі е, моменти були е, не дуже гарно зняті. Можливо, камера трусилася чи ще дещо. В- е, Вибачте, будь ласка. Е, Дивіться, як гарно виглядає зараз наш парк при вечірньому освітленні. Хоча освітлення не дуже яскраве, ми зараз поки що із-за загрози обстрілів не можемо дозволити собі дуже яскраве світло. Але це все-таки не так, як в минулому році, коли жоден е, ліхтар не горів. І ось наш кожаний м'яч, е, це скульптура така, присвячена е, Євро е, дві тисячі дванадцятого року. Е, До речі, використана така технологія, що він дійсно здається кожаним. Насправді він з металу. Я в метрополітені, я встигла. Все, всім на добраніч, всього найкращого. До нових зустрічей. Ось так.